Як за вам заступитися? Розумієте, там така пропаганда йде. Не вірте цьому. Всі там нормальні люди. І мене що удивило, все нормально в нас. Правоохоронні органи несуть свою службу. Я дякую їм, що вони не допускають провокацій, ніяких тітушок не допустять. У Львові контролює Львів вся наша народна влада. Міліції там немає, один відділок тільки остався. Вчора хотіли мене через границю відправити в Польщу в реабілітаційний центр. Поляки допомагають нам дуже. Лариса, що дзвонила, з 18 на 19, там було пекло. Ці хлопці лягали на щити, розумієте, не було коли їм відпочити. Ми скидали палатки свої, палили палатки, щоб вони не підійшли тільки ті звірі. Не так били, як тітушки ті, вибили з палаток, вони били нас. Добре, давали так, ну, хлопці куди дивилися, туди били. Зрозумійте мені, я думаю, йду на мирну демонстрацію, і шльома побили, все побили. Розумієте, кажу, наша мені каска, я шльома якогось взяв там. Той шльом на двоє. Мене спасувала тільки київляни, які я дякую. І він, полковник внутрішньої зовнішньої розвідки, вона Поплавського працює там. Вони люди спасали мене, вони прорвали четверту, п'яту сотню, хлопці не втрималися просто. І з річки Беркут почав наступати. Потіснили під будинок, давали, ну, що потрібно, те давали. А тітушки, це не люди є.
Да, за гроші это.
Так.